Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ес бе у затримала російського агента, який готував новий ракетний удар ер еф по Києву у штабах зе ес у, а також по Вінниці. За даними телеграм-каналів та джерел в ес бе у, удар повинен був відбутися під час однієї із зустрічей Залужного в Києві. Українська пе пе о не повинна була нібито встигнути зреагувати на десяток кинжалів та атаки на кортеж із землі сплячими диверсійними групами. Контррозвідка та ес бе у вчасно зреагували, Залужний в курсі всіх замахів, які на нього готувались, але, як казав генерал, мені своє робити. А тепер більш детально. Служба безпеки провела контрдиверсійну спецоперацію у Вінниці. У результаті оперативних заходів затримано ще одного агента еф ес бе, який займався підготовкою нової російської повітряної атаки на місто Вінниця та Київ. Саме таке завдання ворожий поплічник отримав від російської спецслужби на початку червня цього року. Для його виконання зловмисник щоденно обходив вулиці обласного центру і приховано фіксував місця базування та переміщення сил оборони. Насамперед він намагався виявити локації з найбільшим зосередженням військової техніки та важкого озброєння підрозділів зе ес у, які готуються до можливого перекидання на фронт. Також російський агент розвідував місцевість навколо промислових об'єктів для визначення рівня їхньої охорони і присутності там українських захисників. Крім того, фігурант підказував окупантам пріоритетність об'єктів, до яких ер еф готувала повітряний удар із використанням крилатих або балістичних ракет і дронів камікадзе. Втім, співробітники ес бе у працювали на випередження, своєчасно викрили агента еф ес бе, задокументували його злочинні дії, затримали під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, зрадником є тридцятирічний мешканець Вінниччини, що підтримував збройну агресію ер еф через свої прокремлівські погляди. Він потрапив у поле зору еф ес бе, яка дистанційно завербувала його для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Згідно з інструкцією російської спецслужби, зрадник мав переправляти їм розвідінформацію у вигляді електронних карт і фотографій. Під час обшуку затриманого виявлено мобільний телефон, який він використовував для виконання ворожих завдань. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Наразі він під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.